Психологи громадського об'єднання «Проліска» провели захід у стінах об'єднання дитячо-юнацьких клубів на тему «Емоційний інтелект». Тренінг спрямований на підтримку педагогічних працівників, які самі виступають у ролі підтримки для інших. Буває, що саме ці люди потребують спеціальної уваги та підтримки, оскільки вони стикаються з великим психологічним та емоційним навантаженням.
Сьогоднішня тема присвячена емоціям, тому що в такі складні часи, як є зараз, да і взагалі дуже важливо розрізняти власні емоції. Якщо ти розрізняєш власні емоції, то ти можеш чітко реагувати на ті обставини, які є, да, в твоєму житті. Саме тому ми сьогодні саме з цією темою, щоб навчитися розрізняти власні емоції, взагалі зрозуміти, а скільки взагалі емоцій відчуває людина.
Учасники тренінгу долучились до цікавих вправ, спрямованих на вміння розпізнавати та ефективно виражати свої емоції. Війна залишає свої відбитки на нашому ментальному здоров'ї, і про це важливо говорити.
Загинув молодий, зовсім повний енергії Іван Юрченко. Хоронили його на тій неділі. І це була дуже сильна боль, яку я перенесла через свою душу. Загинув захисник. Він мав би жити і мав би творити і просто жити. І після того в мене була тривога, сум, хвилювання, хвилювання за всіх нас, що з нами буде.
Обговорювали на тренінгу педагоги і свої позитивні емоції та ті події, які їх викликають.
У мене дві неділі настрій дуже такий сумний, я переживала. У мене син знаходився на сході. Він в кінці неділі останній приїхав, і я була дуже рада. У мене настрій піднявся, і я веселіше стала себе відчувати.
Радість у мене за те, що ми всі ще живі, здорові. Наскільки здорові, але ми живемо, тому що багато людей вже, вже просто немає їх. Їм вічна пам'ять. А ми живемо, продовжуємо жити. Дай Бог, щоб все в нас було добре.
Такі корисні та важливі тренінги психологи проводять не вперше і не тільки у Кременчуці.
Ми вже проводили ці тренінги і в Кременчуці, і в Градизьку, і плануємо надалі також проводити. Так що, якщо є якесь бажання на цю тему провести тренінги, наприклад, в інших навчальних закладах, то просимо звертатися до гуманітарного центру «Проліска Кременчук». Зробимо.
І взагалі ми захоплюємо не тільки по емоціях, а у нас і ресурс особистості, і стабілізація, і техніки дихання по самозаспокоєнню надаємо, навчаємо людей, да, як володіти своїм тілом, своїми емоціями.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.